Всім доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас на розборці в черговий раз стартер Valeo. Попередньо у нас був на розборці стартер Bosch. А сьогодні ось такий заїхав. Каже, Толік, забирай. Ось такий стартер Valeo. Я навіть не знаю, до якої техніки він підходить. Він набагато менший від стартера Bosch. Але перевіряти його не будемо, тому що невеличкий наш відеоблог, скажімо так, присвячений не ремонту, а розбірці. Так що я не ремонтую, я розбираю. Стандартно, що відкручується, повідкручуємо, що не відкручується, відріжемо. Ось такий стартер. Ось. Ще навіть, навіть ще крутиться. Так, народ, я вже повідкручував. Тут і тут один відкрутив, лишився оцей. Я вже теж відкрутив, хотів вам показати, як воно розпадається. Бачите як. Так, це вже ну, просто дуже легко розкрутилось. Зараз прогріємо якір. Це обріжу і катушечку окремо. Все дуже легко розібралось, без проблем.
Щось дрова не дуже добре горять. Трохи линем коктейльчика. Ще лишився. О, горить так, як москальський танк. Ну, вже розгорілось добре. Іди, прогрівайся. В попередніх відео я вам показував, як розбирається ВК, так що сьогодні акцент уваги на цьому не був. Так само, як і завжди, воно за допомогою болгарки розрізав, витягнув дріт. Ну, що вам скажу, що стартер Valeo в два рази менший за попередній стартер, який в мене був, цей Bosch. Так само ви можете подивитися його. Там досить нормально було мідь. Ну, порівняємо. Пора витягувати. Пора витягувати. Дивіться, як обережно. Так, ось і якір вже готовий. Стандартно його диском, болгаркою обрізаємо попри метал. Молотком стукнути, все лишнє відпаде, відпаде. Коли вже буде це відрізане, сюди пару раз молотком, і ця штука підійде до верху. Так, дивіться, я вже його обрізав. Сюди просто стукнути молотком, і воно розпадеться. От і, от і все. Повитягував стільки міді, зараз зважу для статистики. Дюральки, ну, як я і казав, що, що то в два рази менший, чого буде менше. Чим більший стартер, тим більше кольорових металів. Що ми маємо? Маємо триста тридцять грам міді. Так, дюралюміній п'ятсот шістдесят грам. Так що тридцять, триста тридцять грам міді і п'ятсот шістдесят грам дюралюмінію. Стартер Valeo.
На сьогодні все. Доброго всім здоров'я. Слава Україні! Не забуваємо підписуватись на канал EKSKAVATOR. До зустрічі!